Навіщо Путіну вся Донецька область? На тлі перемовин про завершення війни Росія продовжує стояти на своєму: вихід ЗСУ з Донецької області. В обмін на це, можливо, Україні повернуть контроль над Херсонською та Запорізькою областями. Але навіщо це росіянам? Бо вони топчуться в Донецькій області з 2014 року і майже не мають успіху. За час 2014 року Україна вибудувала ефективну мережу укріплень, яку росіяни не можуть подолати. The Economist пише, що Росія хоче захопити пояс фортець на Донеччині. Найбільше побоювання пов'язане з тим, що, опинившись під контролем РФ, інфраструктура цього поясу буде використана як плацдарм для нової агресії. Для українців здача пояса фортець без бою рівносильна капітуляції і зраді жертв своїх збройних сил. Так пише The Economist. Крім того, мало хто вірить, що Москва готова дотримуватися будь-яких зобов'язань і не відновить війну. Як ви вважаєте, чи треба йти на такі поступки заради миру? Пишіть в коментарях.